Четвертий випуск альманаху «Олександрійський маяк» презентували у Центральній міській бібліотеці. Його особливість у тому, що на сторінках надруковані вірші лауреата Шевченківської премії Петра Перебийніса, а також творчість 11 олександрійських авторів.
В цьому випуску зібрано понад 50 авторів з усієї країни. І радує те, що лише з Олександрійщини, з батьківщини альманаху, більше 10 авторів. Це взагалі у нас прям рекорд. У нас є авторка, яка в нас дебютує взагалі, починає публікуватися з нашого журналу, і це неймовірно радує. Це просто вау. І коли я почитала вірші пані Вікторії, яка нам надіслала свої тексти, я зрозуміла, що у нас насправді більше літературних перлин, про які ми вже знаємо, які вже на слуху, які вже десь публікувалися. Є люди, які десь працюють, незалежно від того, чи це творча якась діяльність, чи ні, але вони пишуть і пишуть дуже прекрасно.
Свою творчість на широкий загал вирішила показати секретар міської ради Вікторія Косяк, яка у виданні дебютувала як авторка. Незважаючи на роботу у місцевому самоврядуванні, посадовиця ніколи не забувала про творчість.
Дуже багато назбиралося, але я вирішила, що в такий складний час, як зараз, захотілося чогось приємного, і я обрала свої вірші, які стосуються любовної лірики. Вони більш спокійні, менш емоційно навантажені, тому буду сподіватися, що читачам сподобаються.
Свій перший вірш пані Вікторія написала у 6 років, а сьогодні творче надбання нараховує до десятка оповідань та трохи більше сотні віршів.
Не знаю, хто я на землі цій, чи дівчина весела юна, чи може я повія у літах, чи може та нещасна людина, яка зника в самотності ночах. Зникає і не знає, як то буде, а люди їй услід кричать: людина ти погана, повія ти розпутна. Лиш журавлі повії клекотять. Лети із нами, дівчино, лети, у вир, у небо, височинь крилату. Лети, забудь скорботи всі свої, не забувай лиш рідну матір. І так вона злетіла в височинь, забувши все, забувши всі образи, мабуть, ще й зараз змахує крильми, сміючись над людськими негараздами.
Літературно-мистецький альманах «Олександрійський маяк» виходить щокварталу тиражем 300 екземплярів. Ознайомитися з творчістю земляків, а також поетів та письменників з різних куточків України можна у Центральній міській бібліотеці.